Всім привіт! Дивіться, потрапила така можливість потрапити в доволі високопродуктивні теплички і дуже класно організовані. Дивіться, по кількості всяких моментів. Да? Там від використання крапельки під кожну рослину, зверніть увагу, бачите, утеплення, і за таких обставин можна не використовувати, наприклад, підігрів підлоги. Тут доволі тепло, я взагалі он прям, ну, майже роздітий ходжу. Розгон повітря відпрацьовує. До речі, надувна. Надувна тепличка, але разом з тим є і підігрів. Тобто, бачите, вкладений підігрів і контролер. Контролер зараз покажу окремо. Ось. Фертигаційний вузол, на жаль, вам не покажу, але виглядає як космольот. Стосовно цієї відстані, ну тут я зараз я не скажу, мабуть, більше метра відстань між рядами. Чому така велика для синіх? Бо вони це високорослі і з підв'язкою. Тобто оця система, бачите, проволочка для підв'язочки. Дуже цікава технологія, дуже обожнюю, коли все так технологічно гарно виглядає. І просто по кайфу. Тому і з вами ділюся. Отакий ось щит керування підігрівом і відкриванням форточок. Тобто все контролюється як в розумному будиночку. Дуже круто. Просто а, крутяк. Комплекс доволі великий і не, не тільки синіми, а й перцями ось займається. Тому дуже круто. Тобто те все тут повторено, нового нічого не показати. Виключно просто, що тут ще є перчик. Гібриди і все інше я вам не назву. Ось. Але перець має бути дуже смачним. З огляду на те, як все це виконується, я просто в захваті.